У час, коли Україна відбудовує свої громади, кожна бюджетна гривня має значення. Міністерство фінансів втілює реформу управління публічними інвестиціями, систему, яка зміцнює підходи до планування, відбору та реалізації проєктів розвитку. Її мета – зробити відновлення територій більш ефективними і прозорими. Традиційна модель фінансування базувалася на принципі засвоїти бюджет. Тепер акцент зміщується на результат, що саме зроблено і яку користь отримали люди. Реформа пропонує системний підхід, планування, щоб громади знали, чого потребують, відбір, аби відзначити найважливіше, реалізація під постійним моніторингом і контролем, а головне – публічна звітність перед людьми.
Система публічних інвестицій – це комплексний механізм, який забезпечує ефективний, ефективне планування, оцінку, відбір, реалізацію та моніторинг і контроль публічних інвестиційних проєктів та програм, ну, які в громаді. Завдання публічних інвестицій – це створення умов для залучення приватних інвестицій, так як Україна наразі потерпає від нестачі від, ну, як публічних, так і приватних інвестицій. Основна мета – це забезпечити цільове, результативне та прозоре використання бюджетних коштів для досягнення своїх стратегічних цілей громади.
Особливу увагу громади приділяють проєктам у сфері освіти, охорони здоров'я та розвитку людського капіталу, адже це інвестиції не лише у відновлення, а й у майбутнє.
Наприклад, якщо це проект комплексного підвищення якості освіти в там, дошкільних закладах освіти Визирської С Т Г, то це є певним інвестиційним проектом, який потребує публічних інвестицій. Це може бути декілька об'єктів чи декілька там якихось локацій. Цей проект може містити комплексні заходи. Це можуть бути заходи з капітального ремонту об'єктів соціального забезпечення, це може бути і енергоефективність, це може навіть і бути і підвищення кваліфікації педагогів або працівників, які працюють в закладах освіти. Також це може бути, якщо, наприклад, там укрупняти, да, заклади там дошкільної або середньої освіти, то можуть бути і садки, і школи. Тобто тут про комплексність вирішення цієї проблеми і про значущість даного проекту в розвитку нашої громади. Ну, як проходить ця система? Ініціатори проекту, в нашому випадку відділ освіти, подає перелік проектів, які відповідають комплексному проекту підвищення якості освіти. Ми, як відповідальні особи, які здійснюють політику публічних інвестицій, оцінюємо його з боку техніко-економічного обґрунтування, доцільності впровадження території громади та відповідності стратегічним документам місцевого, регіонального, обласного, національного рівня. Тому що інвестиції в даний проект проходить далі на узгодження місцевої інвестиційної ради, і після цього даний проект подається до єдину систему DREAM, де ініціатор проекту подає даний проект, потім він далі знову проходить узгодження місцевої ради, і це вже проходить на обласний державний рівень до єдиного інвестиційного портфелю держави.
Це прозора база, яку бачать і держава, і міжнародні партнери. Єдина система публічних інвестицій робить процес зрозумілим і для громадян, і для міжнародних донорів. Вона формує довіру і створює передумови для масштабного відновлення країни. Реформа управління публічними інвестиціями не лише про фінанси, а й про стратегічне бачення розвитку країни. Від того, наскільки ефективно громади навчаться працювати з новою системою, залежить якість відновлення сьогодні і сила України завтра.